Мої дорогі підписники. Боже, їх так багато, подивіться, які вони сивні. А хто знає, що це? Це не авокадо, точно якісь огірки висять на дереві. Похоже на наш горіх. Подивіться на ці листочки. Бачите, як горіх. А що це таке є? А ну, хто мені напише? Ось, мої хороші, я вас хочу запросити сюди, сюди, в Аланію. Я хочу, щоб ви ходили з цими пенсіонерами німецькими. От, мені стидно їх зняти. Вони там сидять, п'ють пиво зранку. Уявляєте, пенсіонери зранку сидять і п'ють пиво. Ось, я хочу, щоб мої українці прогулювалися ось цими парками, а можливо, і разом з онуками. Я хочу, щоб ви були здорові, а, щоб життя не проходило мимо вас. А, я думаю, що ви вже зрозуміли, що життя таке, що не треба чекати, поки щось закінчиться.
Yemeden yemeyeceksin, içmeyeceksin.
Що життя таке, що треба жити уже і сьогодні.
Hiçbir şey. Yok yok yok.
Дивіться, а в Туреччині, подивіться, яка краса. Подивіться, бджілки запилюють. Я хочу, щоб ви жили тут, мої підписники. Знаєте, до мене приходить багато а, українців, яким купили діти. Я розказувала про одну українку, що приїхала сюди до мене жити, а їй житло купили син з донькою. І син, і донька їй на пенсію купили житло і привозять їй періодично внуків. Боже, я так хочу, щоб так жили всі, мої дорогенькі. Щоб наші бабульки, дідусі, які так важко все своє життя працювали, щоб вони змогли собі дозволити ось таке. Я собі так розумію, ось для чого, ось для чого я так пахала. Я так пахала і не могла зупинитися, тільки інсульт мене зупинив. А я не хочу, щоб ви відчули те, що відчула я. Я два роки тому думала, якраз в лютому буде два роки. Два роки тому я думала, що взагалі життя закінчилося. І ви знаєте, я дуже дякую Богові, що Бог мені подарував ще життя, що Він мені подарував можливість м, передумати. Тому що, як правило, я думала за всіх. За дітей, за племінників, за батьків, за всіх, всіх, всіх в своїй родині думала я. Але життя так показало, що, виявляється, коли ви захворіли, у всіх є своє життя. І практично ви не дуже комусь потрібні, коли ви захворієте. І влаштовувати життя комусь не варто, тому що у кожного своє життя, в кожного, в кожного. І ми з вами не можемо їм змінити оте життя. Ми можемо змінити життя для себе. А якщо ми змінимо життя для себе, від того буде тільки краще нашим близьким. Багато підписників мені пишуть: пані Марина, тож я поїхала до Італії, бо я хочу, щоб діти краще жили, щоб діти навчалися. Мої хороші, але ви знаєте, що це тільки ви хочете для себе, а ви ж їх не спитали, своїх дітей, чи вони цього хочуть. Розумієте? Коли мені кажуть: пані Марина, я мушу внуків е, е, довести. Це не ваша справа. Внуків мають довести до ряду їхні діти, но не ви. Ви маєте гратися з тими онуками. І краще всього ви будете гратися з ними ось біля моря. Це краще. Повірте мені, що ви не зможете все осягнути і все зробити. Зробіть для себе. А кому ж ця краса залишиться? Кому залишиться ваша квартира, ваше житло на Середземному морі? Та воно залишиться вашим дітям. І це є правильно. Дякую Богові, що через інсульт треба було мене навчити розуму. Тому що, заробляючи, я втратила розум і тому отримала інсульт. Тепер я зрозуміла, живучи тут, що у дітей свій розум, а що дітям, скільки би ви не дали, скільки би ви не зробили, буде мало. Зробіть для себе І буде добре усім, і вашим дітям, і вашим онукам. Вони вами будуть гордитися і будуть брати приклад з вас. Я дивлюся, як мій син Роман зараз каже і гордиться, що його мама в Туреччині, що він може прийти в гості до мами, що мама залишилася живою, що маму не треба доходити. Ви уявляєте, яку би я обузу залишила своїм дітям, якщо би я не змогла реабілітуватися, відновитися після інсульту? Я собі навіть не можу уявити. Тому з такою величезною бідою, коли я втратила і пам'ять повністю, і я не могла розмовляти, і могла би просто бути вазоном і обузою для своїх дітей. І слава Богу, що мені Бог дав відчути це і зрозуміти тут. А хтось не дожив і до п'ятдесяти років, тільки пахаючи й пахаючи. Тому, мої дорогенькі, у кожного в цьому житті своя справа. У нас з вами своя, у нас справа бути щасливими, бути здоровими, тим самим ми потрібні дітям такими, якщо ми будемо щасливими і здоровими. А як тільки ви захворіли, це біда для всієї родини. Запам'ятайте це, що вам сказала пані Марина, тому що я це пережила. Я пережила а, те і зрозуміла, що я неправильно жила. Дякую Богові ще раз. І дякую вам, мої підписники, що ви мене дивитеся. І дякую тим, хто до мене приїхав і купив житло тут, на березі Середземного моря. Ви не тільки м, приїхали сюди до мене, і мені стало щасливіше і прекрасніше жити. Ви стали моїми сусідами, а я рада за те, що я змінила ваш образ життя, що вам поміняла ваш образ життя. І від того, коли ви приїжджаєте, приїздите до мене, я просто щаслива. І ви дякуєте, а мені більшої подяки не треба, як чути від вас, що я змогла змінити ваше життя, що ваше життя помінялося кардинально. Оце величезна подяка мені від моїх підписників. Дякую ще раз. І якщо ви поділитеся цим відео Поставите лайки, підпишетеся, передасте своїм друзям, мені буде надзвичайно велика подяка. Дякую ще раз. А з вами була пані Марина. Я вас люблю і обожнюю.